Сучасний ремонт та оновлене медобладнання. В Івано-Франківській поліклініці № 3 відкрили оновлений маніпуляційний кабінет та інклюзивну вбиральню. Через великий потік пацієнтів капремонт був необхідний, наголошують у медзакладі. Нині тут обслуговується значна кількість людей з інвалідністю. Відтак вбиральня, яка була б підлаштована для їх зручності, була в пріоритеті.
Це кабінет, в якому надаються два види послуг. Вранці до 10 години це є забір крові на різноманітні біохімічні аналізи, і протягом робочого дня тут виконуються маніпуляції внутрішньом'язеві, внутрішньовенні. Там є можливість прокапати пацієнта, якщо є така ургентна необхідність. Є дистанційні сушарки для рук, дистанційні дозатори для мила, для того, щоб людині було зручно не натискати, щоб це в маніпуляціях для пацієнта це було зручно. І, звичайно, є всі тримачі і приміщення пристосоване відповідно до розмірів, так як воно повинно бути.
Медичні сестри маніпуляційного кабінету уже більше 30 років працюють на благо поліклініки. Кажуть, ремонту тут чекали як пацієнти, так і персонал.
Я ніколи не думала, що я буду працювати в такому чудовому кабінеті. Все за європейськими стандартами, про це можна тільки мріяти. Все дуже зручно, дуже комфортно.
Повністю всі нові меблі, повністю плитка нова, умивальник, двері нові. Ну, повністю всі меблі нові, все для комфорту пацієнтів.
Важливо, щоб у період Великої війни медицина була на високому рівні, зазначають у мерії. Адже через значний потік пацієнтів якісна меддопомога та ефективне лікування є визначальними.
Дуже важливо, щоб медицина була на високому рівні. Тому змінюємо поліклініки, лікарні, пологовий будинок. Сьогодні маніпуляційний кабінет у цій третій поліклініці, вона в центральній частині міста, тому дуже багато людей сюди звертається. Також вбиральні вдалося відновити. Ну так поступово, крок за кроком, медичні заклади стають краще.
Також в третій поліклініці мають намір у перспективі осучаснити реєстратуру. Віра Ковцун, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.